Доброго дня, глядачі мого каналу! В цьому відео я розповім вам, як займаюсь озелененням ділянки, як висаджувати деякі види хвойних рослин, розберу детально, що для посадки потрібно, розповім вам, як вибрати правильно посадковий матеріал та визначити оптимальну відстань між висаджуваними деревами на прикладі посадки туї смарагд, а також як правильно вибрати саджанці цієї туї. А вже в наступному буду освітлювати тему мульчування та декору на цій клумбі. Як ви вже побачили на початку відео, на цьому місці була побудована стара будівля, яку я вирішив розібрати, та на її місці створити площадку, яка була засипана залишками від будівництва та від цієї будівлі, а зверху поки що просипати площадку гранвідсівом, що вийшло доволі непогано. Але якщо ви також захочете зробити вдома таку ж відсипку двору, головне не забувайте, що під нього обов'язково потрібно зробити дренажний шар, чи то з щебеня, чи то, як в моєму випадку, з цегли від будівництва. Бо після дощів гранвідсів просто буде однією суцільною лужею, і ви навіть не зможете по ньому ходити і будете просто тонути в цій масі. Так вийшло, що край клумби я спланував таким чином, що він попав на фундамент від споруди, який був зроблений з бутового каменю. Я вирішив його достати все ж таки і використати для подальшого декору цієї ж клумби. Далі звичайний процес установки бордюрів. Такі великі і масивні бордюри дуже гарно виглядають в порівнянні зі звичайними тротуарними, які я встановлював. Можете перейти в мої інші відео та порівняти самі. Цей бутовий камень з фундаменту має залишки цементу. Щоб позбавитись від нього та відчистити його для декору, розповім вам простий лайфхак. Потрібно просто в бетонозмішувач загрузити декілька відер щебеня з водою та на деякий час закинути туди каміння. Але дуже велике не закидайте, бо просто зламається бетонозмішувач. І ось такий результат будете мати. Нарешті земля завезена і можна приступати до висадки рослин. Шар ґрунту вийшов приблизно десь тридцять сантиметрів. Земля дуже пухка, тож прийшлось добре її протрамбувати, але з часом вона все одно дасть усадку і навколо рослин потрібно буде також добре її ущільнювати.
Як бачите, спочатку робиться відсипка щебнем, а поверх нього вже відсівом. Процес створення розпочинається з розстановки та компоновки рослин. Перед цим обов'язково потрібно розібратись з розмірами рослин в дорослому вигляді. В інтернеті це в основному описується віком в десять років. На моєму каналі вже є багато відео з детальними описами рослин, які я вже висаджував, і з цими також. Все, що знадобиться для висадки рослин, це рулетка, торф верховий, щебінь для дренажа, агротканина, я використовую сотої щільності, а також, звичайно, підвів воду для поливу. Першою висаджую ялину блакитну глауку. Вона зростала в тіні, тому що не набрала свого блакитного кольору. Всі рослини для посадки використовую тільки такі, що вирощені в контейнерах з закритою кореневою системою. Для того, щоб ваш улюбленець добре розвивався, йому потрібно підібрати й оптимальні умови з врахуванням освітлення, його розмірів, як я вже говорив, та ґрунтів. Посадкове місце повинно бути ширше, ніж діаметр кореневої, й глибше, ніж висота. Візуально у мене виходить так, що по краям я можу помістити руку. Обов'язково роблю дренаж десять-двадцять сантиметрів. Це може бути керамзит, бита цегла, кварцит. В мене це щебень фракції від п'яти до двадцяти міліметрів. Це буде запобігати замоканню коренів. Зверху на дренаж потрібно насипати торф або торфосуміш. Головне, не робимо таку грубу помилку, як засипка кореневої шийки. Вона повинна бути в рівень з землею. Перед посадкою я дивлюсь, якою стороною посадити рослину, щоб вона добре виглядала з точок огляду клумби. Ґрунт необхідно добре пролити, й після можна ще підсипати до необхідного нам рівня. Мульчувати буду агротканиною та підсипати щебнем та корою. Про це розповім у наступному вже відео. Після посадки пролью ще рослини радіфармом, а потім фосфорно-калійними добривами для укріплення кореневої системи. При посадці туї потрібно враховувати головний момент – її кореневу систему. Вона в неї поверхнева, а також її хвою чешуйчату. Вона випаровує багато вологи і без поливу ніяк не обійтися.
Як часто поливати? Дуже приблизна цифра. Якщо наступає літня засуха, як в нас часто буває, два рази в неділю по одному відру води, а може й три навіть рази, під кожен молодий саджанець. Немало важливий момент – це вітер. Якщо у вас вітровий регіон, то краще молоді рослини якось зафіксувати, прив'язати до кілочка, або якщо у вас все ж таки жива огорожа, можна зробити навіть загальний каркас для них. Восени молоді саджанці краще підгодовувати гуматом калію. Він буде добре сприяти укріпленню коренів та кращому розвитку. Підкормку краще робити під корень, згідно з рекомендацією виробників того гумату, який ви обрали. На рахунок строків посадки рослин. Ідеальний період – це, звичайно, рання весна, коли рослина ще знаходиться в періоді спокою. Це з початку квітня до середини травня. Ну а строки для посадки контейнерних рослин – це майже круглий рік, окрім періодів, коли земля промерзша. Важливо як для хвойних, так і для нас, садоводів, щоб у всіх рослин в композиції були однакові потреби до поливу, ґрунту, освітленням сонцем, та ще я б додав вітер. Світ ялівців дуже різноманітний. В моїй композиції я використав і лежачі, і кущові форми. Між трьома кульовими туями простір я заповнюю ялівцями горизонтальними блючіпами. Вони будуть виконувати роль нижнього ярусу, так як їх висота буде до тридцяти сантиметрів. Їх невисокі пагони та сиза хвоя буде дуже добре компонувати між цими туями. Ці ялівці будуть добре рости на сонці і витримають затінення, коли ялина виросте, і розсіяну тінь від туй. Яка ж оптимальна кількість рослин повинна бути на певній площі, щоб ми через рік чи два не хапалися за сікатор, щоб рослинам було достатньо сонячного світла і вони не пригнічували один одного? Ліпше за все зробити схему посадки на листі в клітинку з масштабом, де рослини будуть намальовані в дорослому вигляді, щоб було наглядно видно, яка буде відстань між хвойними. Чи потрібно саме так їх висаджувати? Якщо ж ви збираєтесь інтенсивно стригти рослини, робити з них ніваки, то враховуйте це і робіть поправку приблизно в тридцять відсотків.
Багато садоводів купляють маленькі хвойні рослини, так як вони дешевше. Краще приживаються, адаптуються, за ними легше доглядати. Декоративна зона в перші роки після посадки виглядає голою, й у нас так і тягнуться руки щось ще досадити в композицію. Але доповнити її можна природними каменями, валунами. Вони будуть розмежовувати лежачі форми рослин. В камені можливо висаджувати ґрунтопокривні рослини, кам'яні рози, і вже по-іншому заграє ця декоративна наша зона. Тепер приступаємо до висадки, напевно, самого популярного сорту туй смарагд. Перша в мене Golden Смарагд, всі інші звичайні смарагди. Мінімальна відстань між ними повинна бути сімдесят сантиметрів від ствола до ствола. Тоді ці рослини, по-перше, не будуть заважати один одному в розвитку, не вийде так, що у вас одна рослина стала добре себе почувати, а інша гірше, наприклад, від перепаду тіньових зон. Свої я висадив на відстані дев'яносто сантиметрів одна від одної. Відповідно, буде легше за ними доглядати, робити обробки і не буде ніяких проблем у вас. Це найголовніше. Тепер поговоримо про відстань від стіни чи від паркану, як в моєму випадку. Оптимальна відстань рахується по кроні рослини. Якщо максимальна ширина буде один метр рослини, то від паркану мінімально потрібно відступати п'ятдесят сантиметрів. Якщо ж ви висадите на відстані двадцять або тридцять сантиметрів, то у вас буде прислоєння до споруди і одна частина буде розвиватися добре, щільно, а інша буде постійно хворіти, будуть грибкові захворювання і не буде проходження повітря. Я собі для полегшення догляду зробив за ними шістдесят сантиметрів. Буде доступ, щоб підживити, замульчувати, почистити і відповідно обробити від шкідників та збудників хвороб, якщо це знадобиться. Чим ще добре, це тим, що якщо одна якась рослина пропаде, то буде комфортно зробити викопку та пересадку, не пошкодживши сусідні рослини. Також смарагди не люблять перелив, коріння загниває, пропадає, тож робимо, як завжди, дренаж, щоб вода не накопичувалася і не відбувався перелив.
Тепер я вам розповім, які краще вибирати смарагди. Саме головне, це потрібно вибрати одностовбурові рослини. Хоча це й зробити важко, бо більшість розплідників не формують їх і продають у кущових формах. Мені це все ж вдалося зробити, і я розповім про головні переваги таких рослин. Сама головна перевага – це легкість догляду за такою рослиною. Чому ж? По-перше, тому що всюди видно повністю стовбур. Ви завжди бачите, де можуть накопичуватися хвоїнки, і так легше в догляді такого смарагду. Знову ж таки, при обробці немає важкодоступних місць, тому у цьому сенсі це виграшна перевага. При багатостволовому смарагді з'являється багато місць, де обробка стає важкодоступною і стає набагато складніше чистити хвою. Якщо пропускати місця, то в зимовий час там можуть зимувати різні комахи, і рослина буде піддаватись різним хворобам. Знову ж таки, при накопиченні хвої в тих місцях будуть утворюватись грибкові хвороби. Тож, відповідно, такі рослини більше схильні до захворювань. По-друге, у зимовий період, якщо у вас сильні снігопади, потрібно багатоствольні смарагди зв'язувати. А якщо не зв'язати, то у вас рослина розкриється як квітка від великої кількості снігу. І приходиться довго відновлювати такі рослини. Третє, смарагди в один стовбур легше стригуться і формуються в різні топіарні форми, спіралі. Тож такі ось переваги однозначно за одностволовими рослинами, які виглядають такими ж яскравими та соковитими. Напевно, у багатьох з вас були спонтанні покупки хвойних рослин. Ви побачили у розпліднику чи у садовому центрі ялівець, тую і відразу захотіли купити її. Вам дуже сподобався їх зовнішній вигляд. Ви їх купляєте, приїжджаєте додому і думаєте, а куди ж його тепер посадити? Ми дуже часто звертаємо увагу все ж на зовнішній вигляд, але упускаємо дуже важливі моменти – це потреби рослин для успішного вирощування.
А що ж значить успішне вирощування? Для мене це гарний, доглянутий, здоровий вигляд рослини при моєму мінімальному догляді, як фінансових, так і трудових затрат. Сьогодні я розповім вам ще загальну інформацію по вирощуванню будь-яких ялівців. Вони полюбляють сонце, вони сонцелюбні та сонцевитривалі. У цьому вони з легкістю переплюнуть будь-які туї. Чим менше в них хвоїнки, тим менша площа випаровування вологи. А значить це, що голчаста хвоя набагато витриваліша. В напівтіні можна розташувати їх також, але здебільшого це сорти почвопокривні зеленого, сизого кольорів. А ось сорти з лимонними кольорами, в яких в назві є слова Gold, Lime, наприклад, Lime Glow, як у мене зараз на відео, Gold Star, то вони свій окрас краще проявляють на сонячних місцях. Майте на увазі, що від нестачі сонця відтінок хвої може бути зеленуватим, а їх крона стає рихлою. Ялівці посухостійкі, не потрібно його поливати кожного дня після висадки. Якщо ж весняна або осіння посадка, тоді полив один раз в п'ять днів. Об'єм води повинен дорівнювати об'єму земляного кома, це мінімум. Якщо ж на вулиці погода дощова чи туманна, знижуємо полив. Вони полюбляють дощування, але його потрібно робити, коли немає прямого потрапляння сонячного проміння. Як же швидко все ж таки ростуть ялівці? Перші два роки швидкість росту в них невисока. Рослини вкорінюються, його сили йдуть на утворення коренів. В ялівців, на відміну від туї, коренева розвинена сильніше, вона більш заглиблена, тому їх ще висаджують для укріплення схилів. Вони вітровитривалі, але й пересадити таку рослину складніше, не пошкодживши коріння. Тому краще вже не пересаджувати після трьох років їх. Намагайтеся відразу визначитися з його місцерозташуванням. Якщо ж ви не хочете стати заручником вашого саду, ознайомлюйтесь з його характеристиками, його потребами до освітлення, ґрунту, до поливу, яка коренева система в рослин. Тоді буде набагато легше вам і рослини будуть радувати своїм гарним здоровим виглядом. Дякую вам за увагу. До скорих нових зустрічей у моїх наступних відео.
Підписуйтесь на мій канал, і вже в наступному відео я розповім вам про декор цієї клумби валунами, декоративними відсипками та про мульчування як спосіб захисту від росту бур'янів. До зустрічей у новому відео!